Гризуни хазяйнують на вулицях, навіть не звертаючи уваги на людей. Ось десяток гризунів коперсається під сміттєвими контейнерами у розпалі дня. І це не окраїна чи забутий підвал, це майже центр міста. Вулиця Плеханова за кількасот метрів від проспекту. Мешканці будинків поряд з такими неприємними сусідами вже майже змирилися, адже не знають, як боротися з напастю. Біля контейнерів наче прибирають, а кількість пацюків збільшується.
Страшно, ми дітей, наприклад, не даємо, щоб виносили сміття. Ми самі виносимо і то так осторожно підходимо. А я, наприклад, здалеку кидаю, бо я боюся підходити. Літом так взагалі вона, я підійшла ближче, хотіла відходи покласти там, щоб бідні люди, що візьмуть собі хліб, таке прямо вискочила на мій ріст. Щур такий здоровецький.
За кілька метрів від смітника, який кишить пацюками, дитячий майданчик. Тут щодня гуляють мами з дітками.
Бачили. Бачили на, ну, на смітниках в основному і на ринку. Дуже часто, ну, дійсно.
А я бачила навіть біля свого будинку, біля під'їзду. п'ятнадцятий будинок Заньковецької, у нас там точно що живуть і бігають.
Збільшення кількості гризунів в Ужгороді очікуване, пояснюють біологи. Адже у пацюків є два періоди міграції поближче до домівок людей, один з яких саме зараз.
Весняно-літній він пов'язаний з розмноженням, осінній він пов'язаний із міграціями в місця зимівлі. От якраз осінній найбільше характерний для міст, тому що гризуни – це не обов'язково лише пацюки, вони мігрують із околишніх територій, із прилеглих до міста сіл у місто, оскільки тут все-таки тепліше і значно більша кормова база. Подібний спалах чисельності ми можемо очікувати і навесні, так само ми будемо його, зараз ми його бачимо насправді.
Тобто повністю позбавитися від сірої напасті нереально, але можна зменшити масштаби проблеми дератизацією. У міськраді кажуть, минулого року суцільну обробку проводили двічі. А от як буде в дві тисячі шістнадцятому – невідомо.
Це мається на увазі, що це ми обробляємо смітники, місця стислого проживання ну, ромського населення нашого, і ми обробляємо ухил річки Уж. В році у нас було виділено сімнадцять тисяч гривень. Зараз ще у нас нема кошторису санепідемстанції, але я думаю, що це близько тридцяти відсотків буде збільшення.
Обробляють щороку менше тридцяти тисяч квадратних метрів по всьому місту. Тоді як цього може бути замало, пояснюють у СЕС, адже часто необхідна і обробка підвалів самих житлових будинків. Водночас нині не укладено жодного договору з будинковими комітетами чи жрерами, а дератизацію роблять лише в конкретно визначених місцях. Це не завжди дієво.
Охоплюються в основному відкриті території, тобто набережні, там, парки, сквери і Радванка, там, де компактно проживають наші ромське населення. Крі, лише у ті будівлі. Інші будівлі ми Цими видами робіт не охоплюємо, тому що із-за фінансування, недостатнього фінансування.
Не хочете миритися із пацюками-сусідами, готуйте кошти на дератизацію. Її можна замовити у квартирі чи підвалі власним коштом. Один квадратний метр обійдеться у шістдесят три копійки. Зробити це варто. Пацюки – одні з найбільших переносників лептоспірозу. Чотири випадки цієї хвороби зафіксовано на Ужгородщині за останні два роки. Двоє людей померли.